Доброго дня! Я Васильченко Дар'я, учениця 11 класу Волноваського ЗЗСО номер 6. Тема мого виступу «Хто в себе не вірить, тому ніхто інший не повірить». Вибір цієї теми є не випадковим. Я, як багато інших одинадцятикласників, стою на порозі дорослого життя і маю обрати правильну дорогу. Сьогодні я хочу поговорити про важливість віри в себе. Багато відомих успішних людей досягли свого успіху завдяки вірі в себе, а не фінансовій підтримці. Віра в себе – це внутрішній ресурс, який дозволяє долати труднощі, приймати виклики та ставити амбітні цілі. Якщо ви не вірите у свої можливості, навряд чи зможете переконати в цьому інших. Тому важливо розвивати цю віру і навчитися приймати себе такими, якими ми є. <clears throat> Що робити, коли ваша віра зникає? Перш за все, працювати над собою, навчитися новим вчинкам, вдосконалювати наявні. Вихід з зони комфорту зміцнює впевненість. Також важлива підтримка, спілкування з тими, хто вірить у ваш потенціал. Може стати джерелом натхнення. Уникайте токсичного оточення, яке підриває вашу впевненість. Не забувайте про невдачі. Вони є частиною нашого шляху. Як говорить один з висловів, не той, хто ніколи не падає, а той, хто піднімається після падіння, є справжнім героєм. Через поразки ми здобуваємо цінний досвід і стаємо сильнішими. Для ілюстрації своїх слів хочу звернутися до повісті Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Тарас – яскравий приклад людини, яка вірить у себе і свої переконання. Він виховує своїх синів у цій же вірі. Тарас стає для них символом стійкості та рішучості. Він вчить, що істинна сила полягає не лише в фізичній потужності, а й в упевненості в своїх силах. Цей приклад підтверджує, що віра в себе не лише надихає нас, але й впливає на інших. Коли Тарас вірить у свої принципи, його сини починають вірити у свої сили. Отже, коли ви відчуваєте сумніви, згадайте приклад Тараса Бульби, запитайте себе, чи вірю я в свої сили, чи готовий прийняти виклик. Якщо так, рухайтесь вперед, якщо ні, працюйте над цим. Ваша впевненість стає не лише вашим досягненням, але й натхненням для інших. Вірте в себе, і ви зможете досягти великих вершин. Дякую за увагу!